А остатнє моє рішення є, що я грав від шістдесят дев'ятого до дві тисячі дев'ятого року на різних командах. І за тих всіх роках, сорок років, я мав, я був щасливий виграти дуже багато е, турнірів. Я маю, я мав понад сто шістдесят трофеїв, медалів, тарелів, чашок, що я, що нам нагородили за ті всі турніри. І, на жаль, вже жінка казала, що не було місця на ті трофеї, так що ми зняли наліпку на кожного трофею і тільки то тримаємо. Трофеї тоді вже позеленіли, по, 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 попадали подише, але я був дуже щасливий, що я міг так довго змагатися і, і міг осягнути найвище. Я маю колегів, що ще дістаємо картки на свята, що я грав проти них в сімдесятих, вісімдесятих роках. Далеко, так далеко, як Гаваї і Каліфорнії, і всіх штатах. Бо ми тих всіх команд бачили щороку, бо ми їхали на національних турнірах. Так що дуже гордий, що я поробив а, товариство, що тривало мені на, ну, до теперішнього часу. Я би міг далі, але я, я не хочу вас далі нудити, але на, наступне, я думаю, є, що можна сказати про Чайку. Чайка, так як вам, напевно, Зенон Стахів вже розповів, і, може, Юрій Соєвич, була дружина, я, я тоді мешкав ще в Нью-Йорку і грав там для нью-йоркської дружини, але Чайка почав в тисяча дев'ятсот сімдесят перший рок, і мій колега називався Юрій Повстенко. Він був інженер, що грав ще на Україні відбиванку. Він тут прийшов, вже був старший, він вже мав тоді сорок пару років, і він був більше таким менеджером. Він не дуже знав ті всі а, тренерські речі, але він менеджером був. І він створив Чайку. І половину змагунів на Чайці було українців. Ну, так як він довідався а, за перший рік, українці тут в Америці не дуже добрий рівень відбиванки могли змагатися. Так що як Чайка їхала на в тім сімдесят першому році на різні турніри, то не, не мала дуже добрі висліди. Тоді на другий рік замінив. Він мав шестеро українців, на другому році він тільки мав двоє українців, а решта замістив американцями. І мав кращі поступи. Знову не було найкраще, але знову попадали в півфіналах, принайменше, в кожному турнірі.
Я тоді переїхав через роботу до Вашингтонської околиці, бо мій батько тут мешкав і все дорогу, так що бути близько до родичів, і дістав роботу тут в приватну. І тоді Юрій питав, чи я буду грати для Чайки. Було тут щось п'ять-шість різних дружин. Я кажу, очевидно, я є українець. Я кажу, то напевно, що буду мати нас двоє, що є українці. То я грав той перший рік, і ми мали великі успіхи. Ми виграли два турніри, то ніколи ще не сталося перед тим. Ну, і ми вирішили, то буде добре. На другий рік Юрій мав великий натиск в роботі. Він був інженером, що будував всякі ті речі, так що він перед сезоном у жовтні підійшов до мене і каже: Любку, я не зможу керувати Чайкою, чи ти би міг перебрати її? Я кажу, він каже, я знаю, що ти вже був тренером там в Нью-Йорку в дружині, а чи ти би міг бути, стати то? Я кажу, я буду тренером, а я не піддаю гра-, бути капітаном грання. Я за, ще люблю грати, я ще маю можливості грати. О, очевидно, що ти будеш грати і будеш керувати всім тим. Так що від сімдесят третього року до вісімдесят шостого року я був провідник, капітан, менеджером <laughs> і все, бив уніформу, і все то друге Чайки. Від, за ті тринадцять років Чайка стала найкращою дружиною на Сході за тих всіх тринадцять років. В перших роках ми виграли між шість, сім, може вісім турнірів. Ми грали між чотирнадцять і шістнадцять турнірів на рік. І тоді їхали на національний турнір, що був в іншому місці щороку по цілій Америці. Так що я був два рази в Гаваї, другий, і, ну, в Каліфорнії, в Тексас, ну по цілій Америці. Щороку в інші, вони вибирали інше місто і там змагалося, там приїжджало п'ять тисяч дружин, і там грали тоді на протязі цілих двох тижнів, награли тоді мужчини і жінки, грали національний турнір і були чемпіони на різні рівні. І я грав, я для Чайки був. Так що найкращі успіхи ми мали було у сімдесят шостому році, де ми грали і виграли дванадцять турнірів, включно в Канаді один, в Теннессі і, тут, і багато тут по цілих всіх штатах Сходу. Вигр-, взяли друге місце в однім, а в ще в третім, то ми не, не вийшли з півфіналу, тому що мене не було, я по праці був виїхав за країну, так що вони мусили грати без мене. І вони не вийшли. Так що ми виграли дванадцять, та рекорда ще стоїть на тій організації, що ніхто, найбільше, що люди, що виграли, може, десять турнірів на рік. І то було найтяжче. Вони, вони змагалися в двадцять чи шістнадцять, сімнадцять, а виграли десять. Але ми виграли дванадцять з чотирнадцять. То нечувано було в тих роках. Ну, так що то було моє. Потім, що я закінчив в вісімдесят шостому, гра, і між часом я також грав, я і керував, провідником був Чайки Сеньори. Тому що як я вже мав тридцять сім тридцять вісім років, я бачив, що мій скок не був то, що він був, як я мав двадцять п'ять років. Щороку пару сантиметрів менше і менше, але ще далі міг змагатися з головною дружиною. Був в найкращих часах Чайки. Чайка мала чотири дружини. Вона мала три мужські дружини і одну жіночу дружину. Та жіноча і на рівні. Рівень був, є, було три. Було Б, що люди, що то є хлопці молоді, що щойно починають грати, вчуться, або старики, що вже перейшли і ніколи не грали, і тільки хочуть грати так за, за, за вправи. А люди, що вчуться, молоді, що підходять, що вже є краще, але ще не є на, на найвищому рівні. І тоді А А. То було найвищий рівень на цілу Америку. То я керував А А дружиною за цілих двадцять, тринадцять років. Але других ми мали, деякі хлопці почали на Б, підходили на А, і за два роки тоді підходили до А. Так що щороку я міняв один чи два, може, але тому що ми були такі, такі суксеси мали, люди не хотіли відходити від нашої дружини, вони хотіли далі, тому що ми були найкраще. А він підеш до других, то що будеш мати? Так що вони, але, на жаль, то все було на наші кошти. Ніхто не заплачував нам, ніхто не, не, не пішов на нам. Ми мусили що то сплатити. І деякі через їхні роботи не могли дозволяти, так що вони від, приходили і відходили. Так що, та я кажу, один, може, два на деякі роки, деякі ніхто не відходив. Але Наталя вам, я думаю, післала, або я вам, або вона ще пішле, я маю тут знимку з Чайки.
Так, так.
Та я думаю, післала ту одну. Так що а, то є одна з моїх дружин, що не грала. Так що ми мали дуже великий успіх. Але я тоді ще змагався з чайками сеньорами, де я вибирав найкращих змагунів по цілих штатах. Не було тут, тут у нашій околиці багато, що на вищому, бо то знову було на високому. Як переходиш на тридцять п'ятий рік, то не означає, що перестає грати на високому рівні, то тільки перейшов тридцять п'ятий рік життя. Першого року життя змагався на, на високому рівні. Я тоді, у вісімдесят шостому, як перестав з, з чайкою а, основною, тоді чайка розпалася, бо ніхто не, не було нікого, щоб не було українців, очевидно, що грали на тім рівні, в цій околиці. Було там в штаті Нью-Джерсі і других, але не тут, щоб перебрати. А, але так що чайка попросту да. Я тоді почав, мої сини були по чотирнадцять і п'ятнадцять років мали, і я почав чайка юніори. І я тоді на п'ять років тренував моїх синів обидвоє, ну і їх, їх, їх колегів, які не могли добитися до інших команд, бо було, було тут дуже багато команд юніорів, і вони не могли постати. То я брав те, що ті другі команди не хотіли, і ми тоді побили ті команди, що їх ті хлопці не хотіли. Так що, бо вони мали, звичайно, тренерів, що були молоді, так я пережив вже, <laughs> був добрих тридцять років відбиванки і знав, читав, мав, я мав, я маю бібліотеку понад щось сто книжок на різних мовах, французької, німецької, української, американської мови. Бо я, я, я як не грав, я любив вчитися, вчитися про то. І, і пробував старатися бути як найкращим тренером, всі різні способи добився. Так що я тоді тренував чайка юніорів на п'ять років. Тоді мої сини вже пішли до університету, і вже не було того допливу, так що я перейшов чайка юніорів на доброту другої дружини то любив, бо вони тоді тих хлопців взяли там до їхніх дружин. І тоді я почав, були тоді такі, тут наше місто мало такі для дорослих кляси, що вони по праці давали лекції по відбиванці. Ну, то мене ангажовано чули, знали про мене. Так що я два рази в тижні давав на вісім тижнів класи. Люди записувалися, і там я вчив про відбиванку. Там були більшість такі люди, що ніколи не грали відбиванку, або прийшов а, чоловік з жінкою, жінка грала, може, при університеті, а він грав баскетбол, і вона хотіла йому показати, як то відбиванка є, і хотіла його завстидати, що вона грає краще, ніж він. Так що то було дуже приємно. Я там від а, дев'ятдесятого року до дев'ятдесят п'ятого року мав класи два рази в тиждень. Бо в той сам час я ще далі працював, мав свою дійсну роботу, так що я працював рано від восьмої до п'ятої години, приходив до хати, з'їв вечерю і йшов, і від сьомої до дев'ятої на дві години мав класи по різних тут залях близько до, до моєї хати. Тоді у дев'ятдесят п'ятому році одна, що ходила на мої класи, ті, дістала стипендію до університету, що називається Shepherd University, тут у штаті Вест Вірджинія, десь так годину з половиною від Вашингтону. І їхній тренер в тій школі покинув, і її, її мама стала тренером тої, тої дружини. Її мама тоді на гвалт кличе до мене і каже: Любку, чи можеш мені помочи? Я кажу, чому? Я, він каже, мене назначили тренером, я не знаю, що я тут роблю. Чи ти станеш моїм сотрудником? Я кажу, так, я, я тобі поможу, я стану твоїм асистентом. Я поможу. Так що то, то було в серпні, а ми почали тиждень потім. Так що я мусив переробити свій порядок у дійсній праці, бо я працював, звичайно, від дев'ятої до праці, до п'ятої. Я не міг, я тоді переробив, що я в дійсній праці працював від шестої тридцять до третьої, сідав в машину, їхав годину і пів до Вест-Вірджинії, там приїжджав на п'яту, щось там перекусив, і ми мали тренінг щовечора від шестої до дев'ятої. <laughs> Тоді потім сідав в машину, приїжджав до хати, спав чотири години і, і, і там робив на десять років. По першому році та мати казала, вона не зможе, бо вона була медсестрою тут в однім шпиталі, вона не зможе так часто приходити, чи я би не перебрав головним тренером. Вона каже, ти робиш то і так, так що можеш мати тепер на назву головним тренером. Я кажу, добре, я переберу. І я продовжував. І я тоді був тренером, уже перед тим, що я став тренером, вони мали шість тренерів за вісім років. Вони не дуже серйозно бралися до жіночої, так як казати, жіночих спортів. Їхні та, там дружини, дружини там, як виграли, може, п'ять-шість мечів з два-три на рік, то, то було їм достатньо.
Я цілком інакше наставлення їм переставив. Я з минулогорічної дружини викинув половину дівчат. Навіть ті, що були на стипендії, тому що вони грали, щоб мати добрий час, а не грали для любов спорту. Вони грали, бо вони діставали стипен-, частину стипендії там, а не грали, тому що вони хотіли бути найкращими змаганками. Як вони почули то, то я мав революцію там. Не тільки від їх, їх дівчат і їхніх родичів, що я забирав їхні стипендії, але від також адміністрації. Що ти робиш? Що ти, що ти не будеш? Я кажу, я буду мати, я мав тоді, тоді такі випроби перед сезоном, я буду мати дівчат, що я хочу, на мої, що будуть змагатися так, як я хочу, а не так, як вони хочуть. Спорт, так як ви дуже добре знаєте, не є демократія. Не, не було ніколи, не є і ніколи не буде. Одна особа каже, а другі роблять. І я дістав таких дівчат, що будуть. Вони ті, що залишилися, то були ті, що дійсно любили. І вони були здивовані, бо вони вже були останні роки чи два роки свого, свого кар'єру. Вони кажуть, о, чому ти не міг прийти ще два роки скоріше? Я тільки маю тебе на два роки. Ми цілком інакше. Ми за перший рік виграли шістнадцять мечів. Програли дванадцять, чи, ну, програли дев'ять. То нечувано. Другі там тренери інших спортів кажуть, що ти робиш? Ти натиск даєш на нас, що ми тепер мусимо вигравати. Бо вони там до спорту був байдужий. То було щось, що там та, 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 збагонів, вони не бралися серйозно. Ну, я цілком настав-, інакше наставлення взяв. Так що то був також натиск на других тренерів, що вони також мусили то робити. І мусили така, мати ті самі висліди. Ми змагалися щороку там а, у тім, а, я би сказати, у штатовій тій організації. То було там щось шістнадцять університетів, що змагалися. І ми щороку виходили не нижче четвертого, то був найгірший, то був, був тільки один раз, а в більшість часів ми були або другий, або третій. Щороку. Найкращий рік був нас, а, ну, я вже забув, котрий то рік. О, дві тисячі року ми виграли тридцять чотири мечі, програли вісім. Та рекорда ще стоїть, як на нашому університеті. Жадна жіноча дружина, ані мужичка не осягнула це. І то вже є двадцять п'ять років по факті, що ми то були. Тому що я їх навчив ментальність, як можна виграти. І то є ментальна річ. Ти мусиш вірити, що ти можеш виграти перед тим, що ти змагаєшся. Як ти не віриш, що ти можеш виграти, ти не виграєш. Ти не віриш. Ти будеш казати: ну, ну я пробувала, я старала. Ну, ти не спробуєш. Так що я їх навчив ментальне наставлення, і ми вигравали. Ми вигравали щороку між двадцять чотири, двадцять шість, але найбільше було то тридцять чотири. Найгірше наше було один з років, що ми виграли вісімнадцять, програли чотирнадцять. Але все позитивно. Ніколи за десять моїх років ніколи не було негативно. Ну, до тої міри, що у дві тисячі років, і Наталя вам вишле це, мене ця організація тих всіх шкіл вибрали як то тренером цілого, цілого е, так, так, ну, всіх, всіх команд. Так що я дістав цю нагороду. Це було дуже, дуже щиро і дуже, я всіх тих тренерів знав, і багато з них заробляли багато більше, ніж я, бо ця школа брала то як та часову позицію. І ми діставали дві, три, п'ять тисяч доларів за то, а другі тренери, що я змагався проти них, то була повністю робота, їхня робота, і вони діставали тридцять п'ять-сорок тисяч за ту саму роботу, що я робив. Тому що вони їхні школи брали то більш серйозно. Тому я ніколи на перше місце не був, тому що другі школи мали багато більш стипендій, що вони дали дівчатам, і вони могли їм тоді о, помочи. Так що я осягнув друге місце щось дев'ять разів, чи шість разів, третє місце щось два рази і четверте один раз. Так що дуже, дуже любив то. Але я вже тоді в останніх роках вже, вже не міг, я вже то робив так довго, щоб то була моя мета старшого літа. Я все мав намір бути тренером при університеті, але кожен раз, що я подавався, мені загрожувало двоє речей. Одна річ є моя дійсна робота. Ніхто не, у, у відбиванці не платив великі гроші. Тут у Сході платили, може, п'ятдесят-шістдесят тисяч. А тут в Вашингтонській то дуже великий стан життєвий є. Я не міг вижити з того. А друге було то, що вони були закриті, ті всі тренери. Вони колегам передавали з одного, або о, батько передавав доньці, або друге. Так що вони не відкривали, щоб люди поли. Я мав більше кваліфікації, ніж дев'ятдесят відсотків тих, бо я і, і був, бо багато з них навіть не грали відбиванку, а стали тренером. А я все вірю, як можна Як ти можеш з'їсти щось і знати, чи воно смакує, і не бути шефом? Ти не можеш, ти мусиш то зробити. Ну так само, як ти можеш бути тренером відбиванки і ніколи не грати той спорт на високому рівні? То є тяжко. Книж, книжка дасть тобі тільки досить, але не дасть тобі всього.
Пане Любомир, пане Любомир, <laughs> ми з вами, ви так цікаво розповідаєте, але...
Так що вибачте довго так. Я навіть не доторкну на а, той State Department, бо ви вже чули від других, то я там грав чотири роки, так що я не буду то. А дев'яте є, як відбиванка змінила, відбиванка не змінила моє життя, я пристосував моє життя до відбиванкового включення відбиванки в житті через те, що всі грали і що то друге. А, а дружин, що я тренував, ну я вже вам казав, я тренував там в Нью-Йорку дві дружини. А друге, то я тренував тоді а, Чайку на тринадцять років, юніорів п'ять років, а, сеньорів вісім років, і тоді тренером по університеті десять років. А чи я далі а, слідкую українські дружини? Ні, я не слідкую. І то є з причини, що ще в вісімдесятих роках українська дружина в вісімдесят першому чи вісімдесятому приїхала тут до Америки, і я мав нагоду змагатися проти них в таких товариських змаганнях. І потім ми пішли на прийняття з тими, з українською дружиною. Ну, очевидно, вони виграли проти нас, бо то була така збіранина, не була одна команда, була на, на скору руку збір, збіранина. Так що вони, вони виграли два нуль. А ми пішли тоді на прийняття. Я говорив, я підійшов до одного змагуна, і я почав, ну, тут, де, де, ти, де ти живеш на Україні? То він почав, а я не живу на Україні. Я кажу, ну, а де ти живеш? Ну, я живу в Святому Санкт-Петербургу.
Мгм.
Я кажу, а другий змагун, я кажу, до деякі живуть чи то в Києві, чи в Львові. Я кажу, ні, вони живуть в Москві. Або. Я кажу, ну то як? І він, і я мусив навіть через перекладника говорити з ним, тому що він по-українськи не говорив, а я по-російськи не говорив. Так що я кажу, ну то як ви можете грати для української команди? Він каже, ну, ми є ті змагуни, що старалися на найкращу совєтську дружину попасти. Ми не могли ані на першу олімпійську, ані на національну, ані на третю.
Мгм.
Але ми є, хочемо грати, і нас тоді поставили, чи то на Україну, чи то до Білорусі, чи то до Естонії, чи то, і ми там граємо для тих країн.
Мгм.
Але ми є совєти. Я кажу, дякую.
То я, як я міг підтримувати, то не українці. Ані один з них не був українець. А вибачте, а я є з старого виховання, що як ти не є українець, як ти можеш для України, як ти можеш дбати про Україну? І то видно тепер, як дбають про Україну, як війна тепер, і вони нищать українців, що вони кажуть, то їхні брати є. Так що я не слідкую. Вибачайте, і я тепер я знаю, що вже є українська дружина, і я вже більш починаю, але тут на телевізії не показують українську дружину так часто, як я не мав. Як я був на візиту з дружиною недавно в, у Белі, в, тім, в Іспанії і в Португалію, то там на волейбол, відбиванку показували. Так що я на тім я закінчу, тому що, я кажу, я не хочу вам багато часу займати. А, одиноке, що вина, я хотів, щоб вам переказати, є моя любов для, для спорту. Я, відбиванка бере перше місце, очевидно, але другий спорт є також мені цікаві. Я буду бачити, бо тут не показують так багато відбиванок на, на телевізії, так що я буду дивитися. Але грати я ще аж до смерти буду старатися, може, як буду дев'ятдесят років мати, ще піду на пляжу і раз заграю з внуками. Так що побачу. Так що дуже вам дякую, сердечно дякую.
Вам дякую.
І я